Шахта номер десять міста Нововолинська може потрапити у приватні руки. Про те, що об'єкти інфраструктури копальні планують віддати під приватизацію, нам розповіли шахтарі, які дізнались цю інформацію фактично напередодні. Волинські гірники одразу забили на сполох і вже звернулися до Фонду держмайна, до Міністерства енергетики України, а також Міністерства економіки з відповідними листами. Основна вимога – не виставляти на приватизацію майно шахти.
Об'єкти інфраструктури шахти номер десять можуть піти з молотка. Уже завтра, в п'ятницю, в Міністерстві енергетики України запланована нарада щодо вирішення долі Волинського довгобуда. Це надважливе питання в публічний простір навіть не потрапило б, якби шахтарі з власних джерел не дізналися про те, що шахту фактично хочуть розпродати. Відтак шахтарі звернулися до журналістів, щоб негайно надати розголосу цій ситуації.
Західним регіональним відділенням держмайна, який безпосередньо займається питаннями приватизації шахти, було оголошено закупівлю послуг з виготовлення технічних паспортів на об'єкти шахти номер десять Нововолинська. В тендерній документації, яка опублікована у відкритих джерелах, відсутній перелік всіх матеріальних активів, на які асигнувалися державні кошти. Для реалізації проекту будівництва шахти номер десять Нововолинська, зокрема, не включені в оцінку вартості підземні гірничі вироботки довжиною чотирнадцять цілих шістнадцять сотих кілометра, трубопроводи водопостачання, каналізації на території та до міста Нововолинська, лінії електропередачі до підстанції тридцять п'ять кіловольт, кіловат, благоустрій території та інші. Відсутні актуальні оцінки вартості всіх активів.
Валентин Васюхно уточнює, що неправильна оцінка майна шахти в подальшому може вплинути на вартість приватизації, яка, як варіант, буде в рази меншою від об'єктивної ціни. Але справа навіть не в тому, адже приватизація шахти може призвести до неочікуваних наслідків. Відтак шахта без необхідних для її функцій об'єктів, по-перше, може взагалі не добудуватися, по-друге, в разі добудови і запуску можуть бути інші проблеми.
Якщо поприватизовують об'єкти на нашій шахті, ми не зможемо відремонтувати своє обладнання. Якщо ми не зможемо відремонтувати своє обладнання, це значить, ми не зможемо отримувати гірничі вироботки, не зможемо відкачувати з шахти воду. Це чревато тим, що шахта, ну, вона свою, своє життєдіяльність вона втрачає. Все.
Е, Не відкачали три-чотири дня води, шахту затопило. А як я вже казав е, раніше, що на цю шахту було дуже було потрачено дуже багато грошей, один і сім мільярда гривень. І була м, велика надія працівників е, других шахт, які в нас в регіоні закривалися, е, працювати на цій шахті.
Якщо інфраструктуру шахти, яка забезпечує її роботу, віддати у приватні руки, згодом можуть бути перебої у функціоналі, що можуть призвести до затоплення копальні, відтак підтоплення та заблочення навколишніх сіл і території сусідів Польщі. Тобто може навіть бути екологічне лихо. Між тим, волинські шахтарі розповідають, що нова копальня, якщо її запустити, може за місяць здобути стільки вугілля, скільки дев'ята шахта видобуває за рік.
Да, да. Ну там вже залишок ресурсів зовсім малий, вже вона йде бавлення волі.
За словами Олександра Ткаченка, в рік десята шахта може видобути дев'ятсот або ж мільйон тонн вугілля.
І є така ще криза, ну, не економічна, економічна у нас.
Можна лише уявити, який енергетичний ресурс України планують віддати у приватні руки. З такими потужностями на копальні передбачаються робочі місця для півтори тисячі шахтарів. Між тим, доля шахти номер дев'ять уже відома. Цій копальні пророкують вичерпатися до кінця цього року. І якщо дев'яту шахту закриють, а десяту не запустять, видобуток вугілля у вугільному регіоні фактично може припинитися або ж, можливо, опинитися під контролем приватних осіб, які стануть новими монополістами на енергетичному ринку, що теж така собі перспектива для енергетичної стабільності країни. Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець вважає, що приватизація ставить хрест на добудові шахти.
Мені тільки вчора ввечері шахтарі просигналізували, нарада нібито буде, нібито причетність до цього має своїми ініціативами перший заступник міністра Власенко.
Угу.
Додаткової інформації я не маю, є постанова Кабінету міністрів, яку чомусь проштовхнули. І фонд держмайна в даному випадку проявляє ініціативи, Міністерство енергетики, наскільки я чув, вже схвалює це все.
За словами Волинця, Міненергетики ще не так давно мало намір таки запустити шахту, але враз усе помінялося.
Вони там збирали обладнання з інших шахт в Донецькій області, наприклад, шахта «Гірник», шахти, шахта Курахівська. Концентрували це обладнання на шахті Білицька в Донецькій області, там де є склад. І саме для добудови десятої Нововолинської. Тепер це на цьому ставиться жирний хрест.
Куди подівся ентузіазм добудувати десяту шахту і кому закортіло прибрати до рук потужну копальню на фінальній стадії будівництва? Ось в чим питання.
Волинські гірники уже звернулися до Фонду держмайна, до Міністерства енергетики України, а також до Міністерства економіки з вимогами не виставляти на приватизацію десяту шахту. Нагадаємо, що шахта номер десять – це довгобуд, який є майже ровесником незалежної України. Копальню розпочали будувати ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У будівництво держава вклала біля двох мільярдів гривень. Вже зараз об'єкт фактично на завершальному етапі будівництва. Як будуть далі розвиватися події, ми вам повідомимо уже згодом. Наталка Поліщук для новин на часі.